В зв'язку з нападом російського агресора на Україну кожен майбутній поліцейський повинен пройти первинну військову підготовку, яка в себе включає фізичну, тактичну, домедичну підготовку та вибухобезпеку. Ці напрямки в умовах воєнного стану є пріоритетом для Харківського національного університету внутрішніх справ.
Під час навчання курсантів окрема увага приділяється військовій топографії, реагуванню на загрозу застосування зброї масового ураження та засобам захисту при викидах токсичних речовин.
Поліцейські отримують практичні навички з поводження з довгоствольною вогнепальною зброєю, а також ознайомлюються з тактичними принципами застосування автоматичної зброї в умовах активного вогневого контакту під час ведення бою у місті.
Курсанти вивчають основні принципи розміщення особового складу під час пошукових заходів, ознайомлюються із тактикою переміщення поліцейських за умови можливого та раптового вогневого контакту, практично відпрацьовують дії організованих груп у наступі та обороні. Майбутні поліцейські навчаються огляду будівель та приміщень, де потенційно може знаходитися озброєний противник. Практично відпрацьовують методи та способи огляду будівель та приміщень з їх урахуванням розташування таких будівель, їх внутрішнього планування. Також тренуються працювати в умовах поганої освітленості.
Майбутні правоохоронці навчаються несення служби на блокпостах та опорних пунктах.
Курсанти та викладачі займаються опрацюванням та розробкою нових методик, засобів та способів службової діяльності. Відпрацьовують питання підготовки поліцейських до виконання службово-бойових завдань з будь-яким рівнем складності, моделювання вогневого контакту під час виконання правоохоронних функцій.
Під час проведення занять моделюються ситуації інтенсивного вогневого контакту, під час якого курсанти навчаються переміщуватись, обирати укриття та приймати вірні тактичні рішення. З метою реалізації практичної складової навчання використовується у тому числі нелетальна зброя, а саме пейнтбольне або страйкбольне обладнання. Навчаємо курсантів, щоб вони гідно стояли на захисті прав і свобод громадян, інтересів держави та її суверенітету.